А насправді ви є те, що ви про себе думаєте. Одна реальність у нас всіх, як би це не для когось звучало, може, дивно, бо кожен, можливо, думає, що він якось бачить світ по-своєму, але реальність у нас все одно одна. Ми самі себе хіба бачимо по-іншому, тому що залежно від того, що ми про себе думаємо, так ми себе і бачимо, уявляємо, і, в принципі, так само бачать нас і інші люди. Тому дуже важливо думати про себе правильно, як про людину, яка дійсно гідна успіху, багатства, здоров'я, любові, поваги, всього іншого, і давати це собі самому. Тоді ви зможете відчути це від інших людей і побачити, як світ дзеркалить оце ваше хороше до себе ставлення і так само гарно до вас ставиться. Тому не потрібно хвилюватися про те, що ви маєте чогось менше, ніж інші. Потрібно просто вірити, свято вірити в те, що ви гідні цього. І гроші, якоїсь популярності ви хочете не тому, що вам потрібно саме це, а тому, що ви хочете відчути от себе таким успішними, класними, впевненими в собі. Тоді починайте вже ще до того, як ви це отримали, себе таким почувати. І тоді ви отримаєте все це як результат.